Збірна України провела матч, про який ніхто не знав і ніхто не бачив. Розкажемо, що відомо. Новачки У П Л шукають домашні стадіони, а також Ярмолюк, якого запрошує Наполі. Усіх вітаю, друзі! Ви на каналі Футбол України. Ми сьогодні до вас традиційно із порцією найбільш актуальних та важливих новин зі світу українського футболу. Сьогодні поговоримо про збірну України, про цей таємничий і неймовірно засекречений матч, який ніхто не анонсував, який ніде не показували, але який для чогось зіграли. Хто був нашим суперником та врешті як зіграли, про все це зараз вам розповімо, а ви ж тим часом підпишіться на канал, ми йдемо до позначки у сорок тисяч. Це амбіційно, але я знаю, що разом з вами ми це зробимо. Поїхали! Ну і, власне, до збірної України ми і крокуємо. Наша молодіжка зіграла абсолютно секретний матч. Чомусь саме у таких умовах Унай Мельгоса вирішив підготувати команду до майбутнього чемпіонату Європи. Отож, як повідомили на сайті уаф, збірна Ю двадцять один у межах навчально-тренувального збору в Іспанії сьогодні вранці, тобто в понеділок, провела товариський матч із місцевим клубом Мурсія Ю двадцять один. Поєдинок відбувся в Аліканте і став частиною підготовки до фінальної частини Євро двадцять двадцять п'ять. Наша команда здобула перемогу з рахунком чотири нуль, забивали В'юник, Волошин, Ванат та Велетень, і загалом це усе, що відомо по даному матчу. Додамо, що, так би мовити, генеральною репетицією перед фіналом європейської першості для підопічних Мельгоси буде товариський матч проти Іспанії. Його вже цілком відкрито зіграють шостого червня, і, власне, після цієї гри на молодіжку чекає фінальний турнір Євро двадцять двадцять п'ять, де ми зіграємо в одній групі з Данією. Цей матч відбудеться дванадцятого червня, з Фінляндією п'ятнадцятого та із Нідерландами ця зустріч закриє груповий етап вісімнадцятого червня. Далі до справ чемпіонату України і поговоримо ми про новачків українського елітного дивізіону, про Кудрівку та Полтаву, які у класі підвищилися, але стадіонів власних не мають і шукають зараз, де ж грати матчі. Із Кудрівки ми розпочнемо. Наразі найбільш актуальне питання – це де ж команда буде проводити матчі У П Л. І тут є дві абсолютно полярні інформації від двох різних джерел. Так, за даними Володимира Звєрова, Кудрівка буде заявляти основним стадіоном на У П Л Славутич Арену в Запоріжжі. Місцева влада дозволяє проводити там ігри. Резервним стадіоном для новачка може стати одна з арен київської агломерації. Водночас Віктор Вацко подає зовсім іншу інформацію. За його повідомленням, Кудрівка у першій частині сезону буде грати в Рівному на Авангарді, а до початку другої половини сезону хоче переїхати на стадіон в Ірпені.
визначається зі стадіоном І С К Полтава. За даними татотаке, клуб поки не отримав атестат, який призупинили та відклали після скандалу з Ворсклою та домашнім стадіоном. Втім, команда оперативно зреагувала та своєю домашньою ареною вже заявила зірку з Кропивницького. Резервною ареною обрали Олександрійську Ніку. При цьому після вильоту Ворскли з У П Л ситуація може розвернутися ще раз, адже полтавський стадіон тепер буде, так би мовити, порожнім для прем'єр-ліги, тож цілком ймовірний варіант, при якому домашню арену для С К Полтава змінять ще раз. Ну і кілька слів про ту ж Ворсклу. Вчора ми розповідали вам про неймовірно великі проблеми у цієї команди. Володимир Звєров цю тему розвинув ще більше, оприлюднивши інформацію про те, що команда може поки не зникнути, але попросити паузу на деякий час. Наразі розглядається варіант навіть зі зняттям із професійних змагань до кращих часів та вирішення усіх проблем. Можливо, це буде такий собі сценарій, за яким раніше пішли Маріуполь та Десна. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Маємо для вас і кілька тренерських новин. Поговоримо тут про лівий берег, про Кривбас, а також Ротаня в Поліссі. Так, стало відомо, скільки ж зароблятиме у Житомирі Руслан Ротань. За даними татотаке, у Поліссі він буде отримувати п'ятсот тисяч євро на рік. При цьому у тренера та його штабу повністю розв'язані руки. Як інформує джерело, новий тренер отримає від Буткевича певний карт-бланш на формування нового складу. У Житомирі планують збудувати повністю нову команду, тож слід найближчим часом очікувати багато якісних переходів. Також Співаковський розповів, хто ж буде повертати лівий берег до У П Л, і цим рятівником для команди може стати або Володимир Шаран, або Леонід Кучук, адже саме цих два прізвища нині найбільш активно обговорюють в контексті київської команди. А от в контексті Кривбасу відкрито говорять про Патріка Ван Леувена, і за даними Віктора Вацка, нині сторони узгоджують останні деталі і найближчим часом про підписання контракту повинні оголосити офіційно. При цьому терміни угоди та будь-які інші деталі поки невідомі. Ну а закінчимо ми сьогодні трансферами і поговоримо про наших футболістів. Одного не відпустили до серії А, і це не Судаков, а інший може опинитися у складі учасника Ліги Чемпіонів. Гравець, якого у чемпіонаті Італії ми не побачимо, це півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк. За повідомленням Володимира Звєрова, нещодавно італійський Наполі зробив пропозицію щодо переходу двадцятиоднорічного українця, втім британський клуб відповів категоричною відмовою. Там заявили, що Єгор для продажу недоступний, на нього цілком серйозно розраховують як на футболіста основного складу у майбутньому сезоні А П Л.
А от новий і дуже серйозний виклик у кар'єрі може отримати ще донедавна воротар Олександрії Георгій Єрмаков. Цей гравець, який формально має повернутися до Маккабі Хайфа, в Ізраїлі, певно, не затримається. Вчора ми говорили про те, що футболіста хоче бачити у своєму складі Руслан Ротань, однак нині стало відомо про ще одного претендента – це Олімпіакос. Крім того, до футболіста існує інтерес серед клубів із топ-п'ятірки чемпіонатів, але яка саме це команда, поки невідомо. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і ми дякуємо, що ці декілька хвилин ви провели у нашій компанії. Наостанок ще раз попросимо, підпишіться, будь ласка, на канал та натисніть на вподобайку, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.